Вітаємо у нас на каналі з Прикарпаття любителів саду, декору, ландшафтного дизайну, городу. Сьогодні поговоримо про півонії. Зараз на них ну просто якась шалена мода, але в багатьох садівників і без цієї моди давно зростають півонії в садах і на обійсті. Досить поширені квіти, улюблені багатьма садівниками. В нас ростуть два види півоній – це трав'янисті багаторічні і деревоподібні, тобто чагарники. Ви маєте можливість бачити, наскільки прикрашають наш сад півонії у період свого квітування, але ж як досягти такого максимально пишного цвітіння цих квітів? Це треба починати робити ще ранньої весни, на початку садівничого сезону. А оскільки агротехніка що трав'янистих півоній, що деревоподібних однакова, то той догляд саме зараз навесні, про який я розкажу, підійде обом видам. Нам усім, звісно, хочеться, щоб півонії були не тільки великими кущами із соковитим листям, а щоб в першу чергу щедро заквітли, бо якраз заради цього ми їх і вирощуємо. Такого успіху можна досягти насамперед завдяки підживленню. Треба розуміти, що півонії – це такі рослини, які потребують в основному фосфорно-калійних добрив. Азоту їм треба ну зовсім мало, його слід внести рано навесні, як тільки зійде сніг. Я даю азотні добрива півоніям в сухому вигляді, не розчиняю їх у воді, на дорослий кущик приблизно десять грамів. Роблю рівчак довкола куща і просто ніби присолюю будь-якими азотними добривами, але робіть це не надто близько до кореневища, щоб уникнути опіків. Наступну підгодівлю організовуємо тоді, коли почнуть зав'язуватися бутони. Як тільки ми помітимо, що з'явилися маленькі зародки пуп'янків, даємо другу порцію підживи. І це в нас будуть фосфорно-калійні добрива. Про азотні наразі забуваємо. Інакше й надалі будемо стимулювати зелену масу, а квітів буде мінімум. То що ж додаємо? Монокалій фосфат, нехай це буде та марка, якій ви звикли довіряти, і ці добрива стануть ідеальним доданком саме в цю пору для стимулювання майбутнього цвітіння. Це вже буде друге підживлення півоній, і його ми організуємо в рідкому вигляді, тобто розчинимо у воді. В нас в майбутньому буде ще й третій етап внесення добрив, і теж в рідкому вигляді. Отже, розчинятимемо згідно інструкції.
Немає у вас таких добрив? Не засмучуйтеся. Ви є прихильником органіки? Чудово! Використовуйте звичайнісінький попіл. Один літр попелу на десять літрів води. Підлили і знову забули про півонії на якийсь час. Що дасть нам така друга підгодівля? Саме завдяки їй квіти будуть великими і триматимуться довше на стеблах, тобто не відцвітатимуть так швидко. Коли півонії завершать своє квітування, вносимо поживу втретє. І це будуть знову ж таки фосфорно-калійні добрива, і станеться це два-три тижні після цвітіння. Дехто з садівників нехтує цим етапом підгодівлі, але я вважаю його дуже важливим, бо саме в цей період кущ півоній починає закладати нові квіткові бруньки, і таким чином ми заздалегідь подбаємо про декоративність цієї рослини в майбутньому. Що ще слід зробити навесні? Коли півонії тільки визирнуть з ґрунту, треба прибрати старі засохлі пагони, бо вони часто містять спори хвороби, а молоді паростки ще такі безсилі, і вони можуть ними заразитися. І це може бути сіра гниль, яка взагалі виїдає квіткові бруньки. Насамкінець було б доцільно ще підсипати довкола стебел такого добротного ґрунту, перегною, щоб півонії чудово себе почували, тобто замульчувати. Отаким досвідом вирощування півоній я з вами щойно поділилася. Я гадаю, якщо ви так зробите, то кущі цих рослин будуть просто обліплені квітами. Спробуйте, і ви в цьому переконаєтеся. Якщо вам мої поради стануть у нагоді, мені буде приємно, а можливо у вас є і свій досвід вирощування півоній, і ви зі мною поділитеся, то я теж буду рада.